Я ще раз хочу наголосити про те, що велика подяка всім вам та всім нашим землякам, які несуть високе звання благодійника та волонтера. Зараз сюди я хочу запросити людину, яка, не дивлячись на свій вік, уже несе це високе звання людини миру. Він співає для ранених у госпіталях, для переселенців зони АТО, для дітей-сиріт та дітей-інвалідів. Він також не залишає сьогодні своїх і, дивлячись на це, не буде їх залишати і надалі у своєму житті. Зустрічайте, Діма Чеботар, 7 років.
Матінко земля, в нас одна єдина, і одна єдина ненька Україна, і поля безкраї, і сади квітучі, ріки повноводні і могучі. Я здійму до неба крильця рученята, помолюсь за маму, помолюсь за тата, за сестру і брата, за усю родину і за рідну неньку Україну. Захисти нас, Боже, від лихої долі, уроди доволі, житечка на полі, щоб сміялись дзвінко діти в кожній хаті, щоб були щасливі і багаті. Я здійму до неба крильця рученята, помолюсь за маму, помолюсь за тата, за сестру і брата, за усю родину і за рідну неньку Україну. Я здійму до неба крильця рученята, помолюсь за маму, помолюсь за тата, за сестру і брата, за усю родину і за рідну неньку Україну. І за рідну неньку Україну.
Діма Чеботар, місто Іллічівськ. Дякую тобі, Діма. А я зараз хочу сюди запросити викладача Діми з класу вокалу, яка також з ним мандрує по госпіталях, по місцях, де перебувають переселенці, і голос якої також звучить в ім'я нашої матінки України. Лауреат міжнародних конкурсів Олена Таркановська.
Народились ми в Україні, на Поліссі, на Буковині, на Поділлі і на Волині, біля сивих Карпат і в Криму, краю рідний мій, любий краю, якщо хтось мене запитає, що таке, скажи, Україно, я скажу відверто йому. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна, вірний спів солов'я, Білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми, брати, ми з тобою і є ця країна. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна. Україна це наша мова, кобзаря палаюче слово, це Дніпро стрімкий і Черемош, це смереки такі чарівні, але перш за все наші люди, це юнак, що мріяно любить, це дівчина, що вірно кохає, це народ, що співає пісні. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна. Вільний спів солов'я, в білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми, брати, ми з тобою і є ця країна. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна. Вільний спів солов'я, в білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми, брати, ми з тобою і є ця країна. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна. Слава Україні! Слава українському народові!
Ми єдина сім'я, сестри ми і брати, ми з тобою і є ця країна. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна.
Олена Таркановська, солістка оркестру Міністерства внутрішніх справ України в Одеській області. Вітаємо! Дякую. Дорогі друзі, і завершаючи нашу зустріч, ще раз хочу щиро подякувати всім вам та нагадати слова Святого Письма. Блаженніше давати, ніж приймати. Творімо добро в ім'я людей, в ім'я наших ближніх, в ім'я нашої землі, нашого міста, в ім'я України. Слава Україні! Нашу зустріч завершено. На все добре!